Добрий вечір. Це та серія з моїх акваріума. Тепер я стараюсь з вами заговорити. Акваріум має десь 5 років. Була підміна води. Була підміна води. Кружляє Данісімо. Скалярій. Райдужність. Скалярі, бачите, взяли свої кути, проти кутиках сидять. Це річна скалярія. А Данісімо живуть вже в мене більше 10 років. Райдужниці теж мають рік. Оті скалярі теж живуть вже багато років. Бачите, гарно все виходить, такі насичені кольори дістали рибки. Яка вода чистенька, які рослинки живі. Позирять. Бачите. Бачите? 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 Скалярії. Після підміни води.